Є у православної церкви велика свята великомучениці Катерина. Нині праздник її празднуєм. Вона була дівчина знатних родителів, велика, благодатна красою, умом. І одного разу, коли їй заговорили, де би їй знайти такого красивого жениха, а вона сказала: «Я вийду замуж лише за того, хто від мене красивіший і розумніший, і добріший». Всі розуміли, що вона хоче майже неможливого, де знайти такого жениха. Мама її була тайна християнка, привела її до духовника, а духовник їй сказав, подарував ікону Божої Матері: «Молися Божої Матері, вона тобі вимолить жениха». Так великомучениця Катерина, прийнявши на себе подвиг ісповідувати Ісуса Христа публічно і за то бути наказана ужаснішими мученнями, знайшла собі жениха Христа. Так в історії і в житті сьої святої образ для православних християнок, для жінок, для дівчат. В першу очередь привити до свого серця жениха Христа. Бо тоді, коли твій жених Христос, тоді в тобі будуть відкриватися всі дані того жениха. Вони будуть відлунюватися у тобі, будуть віддзеркалюватися у своїй красоті, мудрості і силі. І коли дівчатка церковні виходять заміж, то всякий юноша, котрий відчує, крім тої зовнішньої краси в дівчини, її внутрішню красу, то благодарить Бога за те, що йому так унікально повезло. Маса хлопців, юношей, котрі женилися на добрих церковних дівчатках, благодарять Бога, бо все життя мають общатися з ким в молитві, коли народжуються діти, чекають разом внуків, правнуків. І наоборот, є мужчини, хлопці, котрі женилися в п'янці, в блуді, в нечистотах, в безвір'ї, а потім починається проблема, біда, розводи, роздори, различні болезні, муки, горя, сльози. Що ж ми можемо сьогодні рекомендувати нашим юним хлопцям, як і юним дівчатам? В першу очередь, як і Екатерина, привити до серця свого Христа Жениха Ісуса, щоб Господь пребував у нас, тоді всі наші дані, таланти, способності розкриваються у тій красі, як коли на теплому сонцю відкриваються відповідні квіти. Так нам важно, щоб у всьому світі ми розкрилися, бо на страшному суді прийде много людей у капюшонах, закриті, у страхові, в переживаннях, котрі розтратили свої таланти, способності і розтратили красу, і прийшли на суд Божий нижчі, обезображені гріхом і беззаконіями. Конечно, такі ніколи не наслідують Царство Божє, бо Царство Божє – це є царство образних людей, котрі виховані, сформовані по образу Христа, по образу Божому. Господи, молитвами святої великомученика Катерини, благослови, щоб на страшному суді ми чули голос Твій, кличущий ізбраних у Царство Божоє. Амінь.